На Закарпатті діє міжнародна фотовиставка «Перед об`єктивом». Експозиція світлин проходить в рамках Міжнародного салону художньої фотографії «Карпатський драг», що розмістилася у Закарпатському обласному краєзнавчому музеї. Близько п'ятдесяти робіт прикрасили стіни музею чотирнадцяти польських авторів з міста Кросно, яке є містом-побратимом Ужгорода. Тому обмінні виставки у двох країнах проводяться часто, що в свою чергу зміцнює дружні культурно-мистецькі зв'язки між фотоспілками, розповідає Володимир Ньорба.
В основному роботи представлені, які репрезентують Карпатський наш край, але є роботи також з інших регіонів. Тобто тут кожний із чотирнадцяти фотографів має одну або дві світлини представлені для того, щоб репрезентувати свою творчість. Ну, таким чином, наші такі обмінні виставки проводяться раз на рік, тобто раз на рік ми маємо можливість виставити роботи закарпатців у Кросно і так само кросняни у нас. Такими заходами ми намагаємося якраз втілити ці наші завдання. Популяризація фотомистецтва на теренах Карпатського регіону, популяризація Ужгорода у світі і Європі.
Закордонний учасник виставки польський митець Павел Мотильовський розповідає, що об'єктом його творчості є пейзажі та портретні знімки. Павел Мотильовський позиціонує себе як фотограф-аматор. Він часто буває і на Закарпатті, і любить фотографувати тут природу.
Najbardziej układa nam się współpraca z fotografami na Słowacji i na Ukrainie właśnie. Tutaj ogromny ukłon dla Klubu Fotografów Zakarpacia z Użgorodu, z którymi nam się od wielu lat bardzo dobrze współpracuje.
Найактивніше ми співпрацюємо з словацькими та українськими фотоспілками, зокрема з Ужгородським фотоклубом, спілкою фотохудожників Закарпаття.
Za każdym razem cieszymy się, kiedy goście z Użgorodu przyjeżdżają do nas do Krosna.
Ми їм дякуємо за запрошення. Так само ми в захваті, коли до нас у місто Кросно приїжджають і гості з Ужгорода.
Jest nam bardzo miło. My również bardzo dziękujemy za zaproszenie.
Тут, на Закарпатті, я вже вдруге.
Wystawa kolejna właśnie fotografów z Użgorodu już za miesiąc u nas w Krośnie.
В рамках міжнародної співпраці фотографів України та міста Кросно ми побували у Пилипці.
Jestem tutaj drugi raz, ostatni raz byłem pięć lat temu, również za sprawą współpracy fotografów z Krosna i z Ukrainy.
Це просто фантастично. Я закохався у це місце. Люблю приїжджати сюди, адже це не так далеко.
Pojechaliśmy w góry w rejon miejscowości Pilipiec chyba i no, zakochałem się, coś fantastycznego. Także bardzo lubię tutaj do Was przyjeżdżać i nawiasem mówiąc wcale nie jest tak daleko.
Мистецтво фотографії яскраво доповнили і музичним. Для гостей та учасників виставки виступив колектив викладачів Ужгородської музичної школи імені Петра Чайковського.
Цікаві теми для художнього відображення дійсності за допомогою фотокамери обрали для творчості польські автори. Виставка захоплює та привертає увагу, відчувається високий мистецький рівень.
Гарна виставка, шикарні, неперевершені кольори. Тобто наші колеги, так і називається виставка «Перед об`єктивом». Тобто ви змогли самі побачити. Люди працюють гарно, шикарна виставка. Рекомендую всім прийти і подивитися.
Тут дуже багато людей приходить, бачать, споглядають ці виставки. Ну, але найголовніше є те, що є живий контакт, живе спілкування, яке фактично виносить от якраз розвиток фотомистецтва на новий, якісно новий рівень.
Мене запросив знайомий, але мені дуже сподобалося, тому я думаю, що подібні події я буду відвідувати частіше. На подібних заходах ти знайомишся з творчістю багатьох людей, зокрема із чудовими світлинами. Табун коней на заході сонця. Не знаю, мені дуже сподобалося і запам'яталося. Я навіть її, напевно, сфотографую і залишу собі на пам'ять.
Триватиме міжнародна фотовиставка «Перед об`єктивом» в обласному краєзнавчому музеї протягом трьох тижнів. Наразі крайові фотохудожники уже ведуть підготовку до наступної виставки світлин. Цього тижня, вісімнадцятого березня, в Ужгород завітають фотографи із Будапешта.